Глава 15. Обіцянка за обіцянку. Вмить подолавши ті кілька кроків, що розділяли двері сусідніх кімнат у коридорі, Альт опинився у вже знайомій порожнечі та темряві. Обережно помістивши мої кістки на лежанку, він повернув мені контроль над тілом. Що ж, настав час його порозпитувати. Потім, коротко відповів підселенець. Я ж ще навіть нічого не спитала. Це універсальна відповідь на більшість твоїх питань, які ти ставиш після незрозумілих тобі ситуацій. Знаєш, я відчула прилив злості. У тебе уже була можливість переконатися, те, що стосується нас обох, мені краще знати. А враховуючи те, що нас обох стосуються буквально всі, можливо, й так, перервав мене підселенець. От тільки яка користь від того знання, якщо навіть отримавши його, ти все одно чиниш всупереч здоровому глузду? Отруйно процідив Альт. Просто тому, що схотілося, повинна, або ще з якимось емоційним, але неймовірно важливим виправданням власної легковажності. Тобто це причина, через яку мені можна взагалі нічого не розповідати? Це причина, через яку я надаю тобі знання дозовано, у тій кількості, яка потрібна тобі для виживання на той чи інший момент. Бо будь-що понад необхідне ти або не розумієш, або забуваєш, або взагалі сприймаєш хибно. Моя злість ставала все сильнішою, а підселенець, на противагу цьому, не виказував жодних емоцій, які б я могла вловити. Схоже, справді закривається. Ти не замислювався про те, що кожну крихту цього знання ти надаєш так, ніби робиш мені величезну ласку? Вважаєш це приємно? А має бути приємно? В'їдливо поцікавився Альт. Знання потрібні тобі, щоб вижити, і ніхто не зобов'язаний надавати тобі їх так, як тобі хочеться. На твоєму місці я взагалі б радів тому, що кожне заклинання не доводиться винаходити з нуля, перевіряючи його на собі або на оточенні.
Який же ти все-таки? У голові крутилися лише лайливі фрази, але настільки відкрита зневага до підселенця, напевно, могла б вилізти боком, бо потім відіграється ж. Тому я доклала зусилля та обрала найбільш невинне слово – пихатий. О, то ти ще інших лічей не бачила. У голосі співрозмовника мені почулося глузування. А вже ж, він чує мої думки. Ну, хоч дізнався про себе правду. Та й стосовно тебе я поводжуся набагато м'якше, ніж слід. Якби ти вчилася у Суртаза. Мені й тебе достатньо. Та й, судячи з вашої розмови, яблуко від яблуні. Ти про що? Знову перервав мене Альт. Тобі теж. Озвучувати цей очевидний висновок було чомусь гірко. Байдуже. Підселенець зітхнув і кілька секунд помовчав, перш ніж заговорити. Мені не байдуже хоча б тому, що я все ще перебуваю у твоєму тілі. І все? Цього достатньо. Що там в тебе за запитання? Кістки Суртаза. Невже я нарешті його переспорила? Чи то просто дрібна поступка, аби я не продовжувала сваритися? Ха, наївний! Я не чекатиму вічно, холодно нагадав підселенець. Хоч в мені ще клекотіла злість, я вирішила скористатися цією можливістю. Про що ти хотів спитати Суртаза? Чи може він відновити моє тіло? Тобто? Так, саме моє. Виходить, може? Так. А ти зрозумів, що задля цього треба зробити? Альт не відповідав досить довго. Я вже подумала, що він вирішив проігнорувати це питання. Не зовсім, але впевнений, що це якось пов'язано із радою. А зважаючи на останні руни, <laughs> це буде небезпечно. Вважаєш, ми таки упокоїмо того ліча? Ну, родича. Ми? Сумніваюся. Знову ця його зарозумілість. Неймовірно дратує. Який його зомбі вкусив? Спілкувалися ж до цього нормально. Ну, людяніше чи що. Але тільки-но з'явилася згадка про його колишню велич, як... Про всяк випадок поясню, бо ти сама домислиш, сама образишся, глузливо додав Альт.
У тебе немає жодних шансів впоратися з ним. Жодних, розумієш? У мене у твоєму тілі теж. Навіть якщо я таки зможу його упокоїти, то твоє тіло такого навантаження не витримає, втріски розлетиться. Можливо, спільне одночасне керування дасть нам шанс вижити. Та це буде складно, дуже складно. І для цього вкрай необхідно дотримуватися умов. Яких? Насторожено поцікавилася я. Довіра та беззаперечна покора з твого боку. От чому я зовсім не здивована? Тому що я тобі про це вже казав. То було риторичне запитання. Твоя цікавість втамована? Є ще дещо. Я зніяковіла, не знаючи, як сформулювати питання. Воно крутилося в голові, але ніяк не хотіло приймати хоч якусь конкретну форму. Навіть для того, щоб підселенець почув його хоча б у моїх думках. Альт мовчки чекав. Ну, хоча б не квапив. І на тому дяка. Суртас згадував, що ти щось зробив. Чи хотів зробити. Я так і не зрозуміла. І ти підтвердив, що спробуєш зробити це знову. Про що ви говорили? Це довга історія. Остання ніч найдовша за весь рік, тож... Я щосили намагалася втриматися від єхидства. Часу достатньо, а сон нам не потрібен. Краще б ти витратила ці кілька годин на медитацію. Підселенець же, навпаки, вирішив не стримуватися. Було б значно більше користі. І все-таки, що ти зробив? Альт зітхнув, приречено, як мені здалося. Якщо коротко, я був дуже амбітним, переоцінив свій вплив. Я замахнувся на вкрай героїчний вчинок. Підселенець замовк на кілька секунд, а потім додав. Хоча зараз я назвав би його скоріш божевільним, принаймні з огляду на ті обставини та можливості, які в мене тоді були. І що ти хотів зробити? Ха, не багато, не мало. Закрити розлом. Центральний портал, крізь який до середньосвіту потрапляють бліді потвори. А це взагалі можливо? Обережно запитала я. Можливо. Я дуже довго вивчав це питання і дійшов висновку, що це можливо.
Альт зітхнув. Я відчула його гіркоту та жаль. Але я помилився. Забракувало сил. І Суртас, якщо я правильно зрозуміла, попереджав тебе, що ти надто поспішаєш? Так. У своїй самовпевненості я до нього не прислухався. Невже він не спробував наполягти на своїй думці? Ні. Це ж Суртас. У голосі підселенця пролунала сумна усмішка. Я тобі вже розповідав про своє враження від його ставлення до того, що відбувалося. Його попередження про невчасність і так було досить нетиповим. Щоправда, зрозумів я це вже значно пізніше, коли в ув'язненні думав про те, коли саме все полетіло шкереберть. І тебе ув'язнили на задвірках іншого світу лише через те, що ти не зміг закрити той портал? Я не приховувала свого подиву. Ну як тобі сказати? Знову емоція підселенця. Ніяковість, збентеження. Незвично і дивно. Я не просто не зумів закрити той портал, а й своєю невдачею прирік на болісну загибель майже 3 десятки лічей і близько 2000 некромантів, стихійних магів та звичайних людей. Усіх, хто за обов'язком чи з особистої вірності мені попрямував до порталу, аби захистити мене від нападу блідих створінь. Від розуміння масштабу цього провалу у мене все похололо всередині. Стільки жертв! І я зовсім не знала, як на це реагувати. Засудити? Поспівчувати? Можливо, ця моя розгубленість і стала останньою краплею. Альт заговорив швидше і пристрасніше, ніби поспішаючи розповісти про все. Виправдатись, перш ніж я зрозумію, що саме відчуваю з цього приводу. Я був готовий пожертвувати своїм посмертям заради закриття порталу, але помилився. Енергії, звільненої під час моєї загибелі, все одно виявилося б недостатньо. Була потрібна ще одна жертва – ліч, приблизно мого рівня. Цього, напевно, мало вистачити. Але єдиним, хто на той момент був поряд зі мною на рівних – Коатан. Він відмовився. Голос підселенця здригнувся, а я вловила відголосок люті. Втім, вкрай швидкоплинний. Альт явно намагався тримати себе в руках.
Відмовився, розумієш? Навколо нас гинули люди, потвори перемелювали їх у криваву мішанину, а він розсміявся, наче моє прохання, мій наказ був якимось жартом. Схоже, підселенець почав втрачати самовладання. Я знову відчула не свою лють. А я при цьому подумала, що Коатан якоюсь мірою теж мав рацію. З чого раптом він мав платити власним посмертям за помилку свого хоч і не ворога, але явно не друга. Я хотів залишитися там, сумно промовив Альд. Якщо не закрити портал, то хоча б викривити його. Хоча б на якийсь час, щоб наш світ мав можливість відновитися від наслідків моєї помилки. Але Коатан мав інші плани на мене. Якоїсь миті я відволікся, і він переніс нас назад, повернув до нашого світу. Тобто він врятував тебе? Обережно припустила я. Врятував. Гірко погодився підселенець. А потім оголосив зрадником. І тебе покарали за цю помилку, відправивши на задвірки сусіднього світу і перемоловши у кістяне борошно? Ні, не зовсім. Альд знову зітхнув, а мене накрила хвиля його жагучого сорому. Який же ж, виявляється, у підселенця багатий набір емоцій? А я думала, що крім гніву, злості, роздратування, а також кількох відтінків єхидства, презирства і зарозумілості, він не здатний більше нічого відчувати. А, точно, ще подив нещодавно був. На честь звернення Суртаза. Я заперечував висунуте мені звинувачення у зраді, але мені почали пригадувати багато інших суперечливих ситуацій, під час яких мої дії можна було оцінювати неоднозначно. Мені згадався умерець, Рутіан, здається, так його звали. Дивно, що я досі пам'ятаю це ім'я, зважаючи на мою горезвісну дівочу пам'ять та одвічний протяг у черепушці. Колишній друг Альда згадував, що експерименти з умерцями теж були оголошені суперечливими. Враховуючи те, чим вони скінчилися, було б дивніше, не оголоси їх такими Коатан або хтось інший.
А оскільки більшість моїх прихильників з-поміж безсмертних, тим часом продовжив підселенець, здобули посмертний спокій у середньосвіті у відчайдушній спробі дати мені час на закриття порталу, і не залишилося й інших свідків, крім Коатана. Знову хвиля пекучого сорому. Я злякався і втік. О, це ти молодець! Протягла я. Ані трішечки не підозріла поведінка для того, хто намагається виправдатись. Я не намагався виправдатись. Це було безглуздо, ніхто мені б не повірив. Певно, якби я почав виправдовуватися, мої аргументи лише стали б приводом для нових звинувачень. Але ж ти навіть не спробував. Я справді почувався винним, розумієш? Я не просто так казав, що за час свого існування накоїв чимало такого, чим зовсім не пишаюся. І коли було висунуто звинувачення, то заперечував лише сам факт зради. Решта все було вірно. Масова загибель живих і безсмертних з моєї вини. Експерименти над живими та мертвими людьми. І все одно, навіть почуваючись винним, ти втік. Дивно, але мої слова не пролунали докірливо. Скоріше це було спробою вкласти в голову той факт, що такий весь із себе холодний і врівноважений Альт піддався емоціям, погіршивши і без того складну ситуацію. Підселенець мовчав. Я ж тим часом подумала, що зовсім не хочу почути весь перелік його гріхів та помилок. Якби більшість вирішила тоді упокоїти мене на місці, я б не чинив опору. Але вони вагались. <laughs> Не один я переоцінив свої можливості. Коатан теж схибив. Він не мав права вирішувати мою долю одноосібно, але й швидко схилити на свій бік всіх не зміг. Адже хорошого я теж зробив чимало, а ще був першим учнем Суртаза, що само собою давало мені певний запас довіри. І коли я зрозумів, що це кінець, то усвідомив, що мені просто потрібна відстрочка, аби зібратися з силами та завершити заплановане.
Закрити портал? Так. Пізніше після втечі, на самоті та в тиші, я навіть вигадав, як це зробити без додаткової жертви. Було б достатньо лише мене. Але Коатан надто швидко вийшов на мій слід. А далі то вже інша історія. Знаєш, я не розумію двох речей. Яких? Невже Суртазу було настільки начхати, що весь цей час він залишався осторонь? Не знаю. Він дійсно відсторонився від того, що відбувалося. Але спочатку я сприймав це як логічну реакцію. Не дослухався, тож розбирайся з наслідками сам. Але все це зайшло занадто далеко. Альд знизав моїми плечима. І при цьому я відчула щось на зразок болісного полегшення чи що. Не мого. У мене не було жодного приводу його відчувати. Скоріш навіть навпаки. Аж надто темним виявилося минуле підселенця. Можливо, йому справді було байдуже. Можливо, він тоді просто відволікся. Зустрітися з ним я не міг. Було заборонено залишати домівку. А сам він не вшанував мене візитом. Вже після втечі до мене дійшли чутки, що він подався на передову, бо невдовзі почалося нове вторгнення. Так, своєчасно. Альд хмикнув і з гіркотою додав. Чи варто говорити, що це вторгнення теж приплели до моєї так званої зради? Я знекровив захисників світу і зник, щоб об'єднатися зі своїми блідими господарями. Рідкісна дурниця, авжеж, але виглядало правдоподібно. Він замовк. Мовчала і я. Відчувалося, що підселенець розповів не все. Я щосили намагалася стримувати несвоєчасні коментарі, щоб не перебити несподіваний напад відвертості Альда. Щодо Суртаза, коли останній напад потвор було відбито, він пройшов крізь портал до середньосвіту, і більше його ніхто не бачив. Не знаю, наскільки це правда. І все-таки тобі хочеться вірити, що йому було небайдуже? То вже не важливо. Він дав завдання, його треба було виконати. Ну, чи остаточно упокоїтися під час виконання і не морочити нікому голову. Мабуть, я таки воліла б виконати завдання. Залишалося тільки зрозуміти, що саме треба зробити. Я клацнула щелепою і повернула голову до вікна. Снігопад припинився.